Відеоінструкція, де знаходиться мій город. Коли отак от від дороги будете йти мимо цих городів, то мій город починається отут, де росте топінамбур. Значить, оце межа, оце межа, і зліва мій город. Значить, дивіться, тут росте часник, пару кущів топінамбуру, бачите, часник. За часником три штуки, три куща эти кабачки. Далі росте петрушка, буряк і картопля. Значить, іти будете по цій дорожці, тобто від городу зліва дорожка, по цій протоптаній. І оце город. Так, минаємо, ось от дороги зайшли часник, три кущі кабачків, петрушка, оцей буряк, картопля. Картоплю сьогодні копала, два куща, але вона ще дуже маленька. Оця крайня взагалі посаджена пізно, п'ятого травня, вона тільки цвіте, тому вона ще не созріла. Оця двадцять п'ятого квітня, оця картопля двадцять п'ятого саме перша, то тут з краю, як захочете, то можете отак з краю пробувати, бо квасолю треба оцю освободити. Бачите, тут квасолька між рядами картоплі, того обережно. Ну, а так, захочете, щось підкопаєте собі з цієї сторони. Так, далі морква. Знову тут з краю квасоля. Справа у нас три куща кабачків. Ось вони маленькі. Ну, сьогодні трошки зірвала, ще будуть. Далі росте, оце росте сельдерей, або як він, селера кругла, оце рядочок тут. Далі морква. Моркву ще не виривала, але якщо де побачите велику, то можна буде виривати. Далі оце плантація кукуруза і огірки. Огірки потихеньку в'яжуться. Будете кущики перебирати отак, роздивлятися. Ось там маленькі, і отам от далі он теж вже ось вони в'яжуться потихеньку. Того можна буде перебирати і все теж тут от є, бачите? Тобто уважно. <clears throat> Оце площадка між цим ось. Це площадка для сумки. Бачите, тут от, де між кукурузою, огірки. Отут отак треба ложити тряпочку на цю площадку і ставити рюкзачок. І воно отак стоїть. Ідемо далі. Це перець за кукурузою.
Перець я сьогодні вже дві штуки зірвала. Вони отут в'яжуться. Так що, якщо побачите такі, що вже можна зривати, можете зривати, далі другі наростуть, можна не жаліти. Так, цибуля. Цибулю будете, коли ну, треба, то теж вона вже є от і велика, є і мала. Тобто цибульку можна. Ну, оця плантація, що біля перців, ця цибуля посаджена пізніше. Тобто, дивіться, оце перці, цибуля посаджена пізніше, квасоля і помідори. Зараз покажу, яка цибуля посаджена раніше, і вона там крупніша. То там, мабуть, тижнів на два раніше. Отам в кінці городу. Так, ідемо. Помідори нічого робити не треба, начебто підв'язані. Якщо встигну, ще раз от фітофтори побризкаю, не встигну, то вони два рази побризкані. Так, це, это, господи, морква. Моркву, якщо треба, теж будете дивитися, якщо така ось, бачите, вже величенька морква, то можна проріджувати, можна десь щось виривати. Якась мошка на моркві вже, дивлюся, появилася. Ось. Ось. Ось уже одну морквинку зірвала. Тут от іще можна зірвати, щоб друга росла. А, це тут мурашки, мурашки. Мурашки бігають, все ясно. Ну нічого, можна буде отак підривати, де вона крупніша, то моркву теж можете підривати і проріджувати. Буде нормально. Так, отут, от, оце площадка, де білі стовпчики. Тут я посадила е, недавно салат, щоб він ріс молодий. Ось він починає сходити, буде випускати листочки. Тобто оце від білого до білого, оце площадочка з молодим салатом. Тут також можна зрізати де укроп. Я його вже зрізала і це, заморозила в цьому році. Ну, а якщо на їжу, то оце отак от його можна отут от щипати, скільки треба, і класти сухенький пакетик в холодильник. Оця цибуля, це цибуля посаджена сама перша. Вона ще посаджена в квітні, і тому вона тут де крупніша, то можна її і зривати. От бачите, вже така хороша буде цибуля. Можете тут зривати, не боятися. Тут також, от, де, де що буде бачити, салат там, чи салат, чи петрушка, що треба, то беріть і зривайте, і їжте. Так. Оце тут по цибулі і ще та теж посаджений сельдерей. Сельдерей — це селера. Ось так от. Ну, оцю цибулю отут от будете брати, це вона перше посаджена, можна буде зривати на їжу. Ось теж, бачите, вже теж така ось. Я можу її і вирвати якраз.
Так от уже теж, щоб місто трошки освобождати. Так, і ще задання є з горохом. Оце горох, він посаджений в кінці города. Ну, я його вже три рази збирала, сьогодні зібрала. Ну, якщо де буде, там поспіє, він раз у два-три дня. Він, звісно, не дуже вірний такий тут, але дещо, може, може що ще й постигне, бо я вже такий кращий позривала. Ну, я зриваю і такі маленькі, а тоді вдома лузаю і складаю пакетики у морозилку його ложу. Того, що він не дуже такий, бачите, не дуже такий хороший, десь трошки лученький. Коротше, треба кілька разів його проходити, бо буває, що прозіваєш і за другим разом дивишся. І оце ось він тут. Так, оце тут буряки. Теж, дивіться, буряки, між ними декілька кущиків сельдерея. Буряки, оце оці, що біля цибулі. Оце цибуля і оці буряки біля гороху. Вони посаджені самі перші, коли, я не пам'ятаю коли. І отут от можна проривати буряки і брати їсти, деякі будуть крупніші. Я прориваю там, де густо, вириваю маленькі, щоб інші ще росли. Так що оце отакий город. Ось, це я стою від гороха і вам розказала від початку. Тобто йдемо назад. Дивіться, якщо треба салат, то тут, тут росте салатик, можете зривати його їсти. Я зараз не зриваю, бо в мене в холодильнику ще лежить листя салата, того я сьогодні не зриваю. Оце такий город. Така екскурсія, будете знати. Так, ну будете вибирати, де що треба, перець, буряк. Кукурузу я пасинкувала. Ну, а зараз хтось каже, треба пасинкувати солодку, хтось каже, не треба. Я трошки її попасинкувала. А далі хто значить буду чим. Тривога починається. Так, оце я не знаю з тим і з цим. Тут теж этот, укроп. Може, я його позрізаю. Ждала, коли огірки закатувати, щоб його на закатку. Ну, поки росте, буду насіння з нього потім збирати, коли він поспіє. Все, екскурсія закончена. Салат оце теж. Дивіться, де лучший салат, зривайте на, на салат. Салатні листя, огірки, цибуля. І будьте здорові. Все, конець зв'язі.